Привіт всім! Дивіться, яка цікава колода. Це колода античної анатомії. Металева така коробочка цікава. Розкривається. І тут просто прекрасна колода. Має книжечку маленьку зі значеннями про все і про старші аркани. І дивіться, яка красива. Оце в нас блазень. Це маг. Це верховна жриця. Наскільки красиво, кольорово. І дуже приємно в руках. Приємний дуже колір, приємні кольори, прекрасний друк. Світ. Масть. Масть еліксирів. Масть посохів. Масть монет. Масть мечів або лез. Тут леза. Прекрасна колода. Дивіться, вона збоку ще така золотява. Супер.